Вівторок, шістнадцяте липня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! З двома героями-спецпризначенцями попрощалися сьогодні у Свято-Георгіївському храмі Хмельницького. Капітан Сергій Слободян, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження, загинув тринадцятого липня. Вічний спочинок він знайшов на Алеї Слави у Раковому. Молодший сержант Владислав Бомбела, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження, загинув одинадцятого липня. Його поховали за межами Хмельницької громади. Слава героям та вічна пам'ять. Ще десять квадрокоптерів сьогодні передали захисникам від Хмельницької громади. За запитом військових це ді джей ай Mavic три Enterprise. Такі придбали для сил оборони вперше. З початку року за кошти з бюджету громади передали на фронт вже понад триста тридцять квадрокоптерів.
Зараз ми робимо ставку на квадрокоптери і сьогодні передаємо десять квадрокоптерів ді джей ай Mavic E Enterprise. Вперше такої серії квадрокоптери ми закупили. Закупівля бюджетна, загальна вартість десяти квадрокоптерів майже один мільйон гривень. Дякую принагідно нашим платникам податків. Наша можливість допомагати і робити такі передачі для сил оборони завдяки тому, що ви сумлінно наповнюєте дохідну частину бюджету. Фактично ми разом робимо ці надзвичайно важливі для війська справи. Квадрокоптери типу ді джей ай Mavic на сьогодні це такий надзвичайно важливий елемент в веденні військових дій. У нас дуже багато хороших навчених фахівців, які вміють на них працювати і для розвідки, і для контролю за, скажімо так, бойовими діями, і навіть для ударної бойової роботи. Зазначу, що з початку року ми вже понад триста тридцять квадрокоптерів передали. Це ді джей ай Mavic три T, ді джей ай Matrice тридцять T, Autel чотири A V Pro Max, це гексакоптери, це квадрокоптери, які несуть великий боєзаряд. Ну і це от вперше закупівля вже ді джей ай Mavic Enterprise. Наступний момент, на який ми ставку робимо, це еф пі ві. Ми самостійно збираємо еф пі ві, а також купуємо, передаємо. Плануємо цього тижня чергову партію еф пі ві передати. Ну і засоби РЕБ і РЕР, теж такий третій важливий сегмент нашої діяльності. Вже понад вісімдесят засобів РЕБ і РЕР ми передали для різних підрозділів Сил оборони і теж плануємо, власне, цього тижня чергові передачі.
Перевірка гормонів щитоподібної залози, визначення рівня вітамінів в організмі, дослідження онкомаркерів.
Такі аналізи опрацьовують у лабораторії Хмельницького міського лікувально-діагностичного центру, що у приміщенні поліклініки номер чотири. Від початку року тут використовують хемілюмінесцентний аналізатор. Він автоматично визначає результати аналізів. Пацієнти можуть їх побачити протягом доби у системі Медікс. За день із допомогою апарата виконують близько двохсот досліджень. Придбали аналізатор за кошти ен зе ес у.
Ми виконуємо в середньому на день це десь близько двохсот досліджень. Найчастіше це гормони щитовидної залози. Раніше, скажімо так, ми виконували також гормони щитоподібної залози, але це було ручний метод. Це був такий собі примітивний аналізатор, да, напівавтоматичний, якщо це йде автоматичний, то це йшов напівавтоматичний, і там потрібно було, ну, відсотків, напевно, навіть не п'ятдесят, а сімдесят, це все ти виконував вручну.
Проводиться ем, е, забір аналізів за електронними направленнями, це все є безкоштовно. Лікар виписує електронне направлення, пацієнт приходить до нас на пункти забору, здає кров. В першій поліклініці є лабораторія, в другій поліклініці і в четвертій. Е, також по всіх поліклініках, третій, п'ятій, працюють пункти забору, тому пацієнту не потрібно звертатися безпосередньо в четверту поліклініку. Лабораторна система передає все, ми працюємо зараз з системою Медікс, і якщо в пацієнта є додаточок Медікс на телефоні, він зразу бачить свої результати досліджень.
Тепловий удар в спекотні дні можуть отримати чотирилапі, тож зоозахисники закликають хмельничан стежити за безпритульними собаками та котами. На вулиці у затінку необхідно поставити посудину з водою і за можливості щодня її замінювати, аби тварини не підхопили інфекцію. Власникам домашніх улюбленців радять не виходити на прогулянки в обідню пору, а також перевіряти температуру дорожнього покриття, аби тварини не отримали опіки лап.
На жаль, в нас вже бували випадки, коли зверталися до нас люди і телефонували, говорили, що така спека, собака лежить просто на землі, на спеці і ні на що не реагує. Поки ми шукали нашого ветеринара, який зможе під'їхати забрати собаку, люди вже перезвонили, сказали, що під'їхали чоловіки, взяли якесь простирадло, собаку віднесли в тінь, собаку полили водою і, в принципі, вона почала трошки приходити до тями. Ми просимо також, будь ласка, не будьте байдужими. Якщо ви бачите, що лежить тварина просто на землі, особливо на спеці, і ні на що не реагує, значить тварина отримала тепловий удар. Таку тварину бажано відтягнути в тінь обов'язково, взяти водичку, змочити її лапки, змочити її животик, змочити її вуха. Ні в якому разі не потрібно тварину таку напувати, так як тварина вона може бути трохи якби свідомості, вона може захлинутися водою. Тобто також ось такі ми просимо людей, щоб звертали, не були байдужими, звертали увагу на таких тварин, які вже постраждали від спеки.
Читали вірші та збирали гроші на потреби Зе Ес У. У Хмельницькому відбувся благодійний поетичний вечір української поезії. Захід об'єднав десятьох митців та близько півсотні слухачів. Влаштували читання у рамках проєкту «Поетичний благодійник за межі». Ініціаторка проєкту – хмельничанка Карина Нестер. Вперше вона влаштувала благодійні читання у Варшаві у травні дві тисячі двадцять третього, аби об'єднати українців та поляків у бажанні підтримати Зе Ес У. У Хмельницькому до організації заходу долучилася сестра одного з бійців сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади Вадима Тархана Вікторія Шиманська, а також ініціатор мистецьких подій Євген Остапчук.
Ти не чуєш, Боже, як кричать щоночі матері загублених життів, як не гояться тіла дівочі від наруг і мук ґвалтівників?
Я написала до Каріни, бо я побачила, що вона в Варшаві організовує такі читання. А, ось, і я написала, чи була би така ідея організувати щось таке подібне в Кракові. Е, вона сказала, що супер, так, це класна ідея, але потім виявилося, що вона теж хмельничанка, і ми самі з Хмельницького. Ми вирішили такий перший захід поетичний зробити на початку в Хмельницькому. Війна зараз, як ми знаємо, стає важкіше, багато російських дронів, а ноктовізор дає можливість бачити ці дрони першими, ніж побачить дрон їх. Ось. І ось ми постійно збираємо на такі ноктовізори, це вже четвертий, на який ми почали збір. Останній ноктовізор ми купляли за сто сорок тисяч гривень.
Такий благодійний вечір у Хмельницькому я проводжу вперше. У Варшаві вже проводила таких дванадцять, одинадцять, дванадцятий буде у липні. От, а тут проводжу таке вперше для того, щоб зібрати кошти для Зе Ес У і популяризувати українську культуру, зокрема українську поезію.
Сучасні банкноти та монети української гривні стануть новими експонатами Хмельницького обласного краєзнавчого музею. Працівники закладу наразі працюють над формуванням колекції. Вже зібрали двадцять п'ять екземплярів. Найстарші тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року випуску.
Це е, сили спецоперацій, це е, КрАЗ солдат, е, такий автомобіль військовий, який, звичайно, необхідний для воїнів. Обігові монети, погляньте, це номінал десять гривень, і також Збройним силам України на реверсі зображення Антонівського мосту, за який також наша держава і наші воїни дуже боролися. І також найбільш зараз у нас майже щодня, майже щохвилини ми вболіваємо і переживаємо за протиповітряні сили нашої України. І от також на реверсі цієї монети, бачите, таке символічне зображення.
Збираємо абсолютно все, що може бути цінним для наших нащадків, що може їм розповісти про те, як ми сьогодні жили, що сьогодні відбувалося. Тому що деякі речі, які для нас сьогодні абсолютно буденні, через декілька років будуть надзвичайно цікаві в історичному плані.
Це всі новини на цю мить. Більше у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!